Як можна не вести власний блог і при цьому заробляти в інстаграм? Мої учні саме так і роблять, тому що знають, як знайти перших клієнтів. Наприклад, якщо ти навчився продавати, то ти можеш просто працювати в команді блогера або експерта та продавати його курси, наставництва, марафони і все інше через зідзвони або через переписку і отримувати відсоток від продажів. Якщо ти знаєш, як працюють автоворонки, це, знаєте, такі ланцюжки в Директі, коли там люди пишуть якісь кодові слова і щось потім отримують. Да, то тут важливо розуміти не просто, як їх налаштувати, а й стратегічну частину, як їх продумати, як побудувати так, щоб залучити майбутнього клієнта. То якщо ти знайдеш 3-4 клієнти, а вони потім порадять тебе іншим своїм знайомим, то в тебе буде стабільно 50 мінімум тисяч в місяць чисто на стратегічних автоворонках. Це не складно, цьому можна навчитись за місяць-два часу. А якщо ти любиш монтувати відео, просто маючи телефон, ти